Що ти, Арінка, робиш?
Глотай сніг.
Нащо?
Не знаю, щось потім зліплю. Може, не зліплю.
Гануся, ти що робиш? Ти вперше катаєшся на санчатах?
Щось потім тут зроблю. О, Мася, будемо ферму грати. Сніг це молоко. Ми колись грали. Коли ще Ануся, ці, напевно, що не було. Ти що, Ганусь, вперше їздиш на санках? Ого.
Ганусь, ти що, вперше? <laughs> Вперше на санчатах? Та? Півник?
Гамачок вже знає.
Що півник каже? Що він каже? Як? Кукаріку! Пам'ятаєш, раніше ми тут їздили, газони косили, а тепер катаємо Ганусю в сніжку. Ганусь, подобається на санях? Подобається?
Гануся, ти що, розляглася? Гануся, не вставай, потримайся.
О, <laughs> хтось в'їхав в дерево. Класно.
Я плечем все роблю.
Накаталася, Ганусь, все. Каже, дякую, Аріночка, дякую. Все, бач, накаталась дитина. Тепер ти хочеш катати Аріну? Будеш? Не будеш? Вона важка, справді, да? Не.
А в неї такі рукавички. Але швидше, я теж люблю швидко.
А Гануся, доганяй, доганяй. Класно, сестричка. Гануся, ага. Ми їдемо. Момі, момо. О, приїхали вже дівки. <laughs> Так їздила, що ж сані поламалися.